Рівень безробіття в Іспанії за підсумками березня впав на одну десяту відсотка проти показників лютого. Вперше за майже п'ять років Міністерство праці зафіксувало принаймні слабке падіння. У кількісному обчисленні безробітних поменшало на майже п'ять тисяч людей. п'ять мільйонів сорок тисяч іспанців все ще шукають роботу.
A ver si es verdad
Подивимося, чи правда те, що безробіття знижується і чи дійсно варто чекати на якийсь прогрес.
progresar un poco, ¿no?
Cada vez hay más
У будь-якому разі безробіття зростає. Я сподіваюся на те, що воно знизиться хоча б до рівня п'ятнадцять-двадцять відсотків. Воно має знизитися, адже ситуація в країні дійсно дуже складна.
como está el país.
Радіти зарано, застерігають експерти. З першим весняним потеплінням в Іспанії розквітає туризм. Ось тут декому і пощастило знайти роботу. Уряд країни віри не йме, влада може вже найближчим часом знизити прогнози зростання економіки на цей рік. В В П втратить не піввідсотка, а вдвічі більше.